Ірина Столярова. Дорога додому. У домі було натоплено і пахло випічкою. Серафима напекла пиріжків з капустою. Рудий кіт Кузьма сидів на печі і намивався. Аркадій, син Серафими, возився у дворі з машиною і щось наспівував собі під ніс. Завтра вони зачинять будинок і поїдуть в місто на зимівлю. Дружина Аркадія вже чекала на них. Але от Серафима ніяк не хотіла їхати і всіляко відкладала дату. На вулиці різко похолодало, і Аркадій приїхав за матір'ю. Кузьму вони вирішили віддати сусідці, так як дружина Аркадія не погодилась прихистити кота. Серафима з сумом дивилася на Кузьку, який навіть не підозрював про те, що незабаром його улюблена хазяйка поїде. Сумка в спальні стояла відкритою. Кузьма влігся туди і дивився, не кліпаючи на Серафиму. «Ну, чого дивишся? Не хазяйка я в тому домі, зрозумійте. А я стара вже, важко мені будинок топити та й дрова тягати. Ти поки у сусідки поживи, а я навесні приїду. Дочекайся мене, розбійнику». І Серафима ласкаво поплескала Рудька. Вранці вона сказала синові, що без кота не поїде і все тут, або з ним, або залишається вдома. За дві години Серафима з корзиною в руках входила до квартири сина. Невістка злісно поглянула на корзину, з якої виднілися руді вуха кота. Могли б і залишити, нічого б з ним не трапилося. Тепер шерсть і сморід буде вдома. Серафима з Кузею намагалися на очі невісті не попадатися і цілими днями відсиджувалися в своїй кімнаті. Несподівано Серафима захворіла і її довелося покласти у лікарню. Після повернення з лікарні Кузі вдома вона не знайшла. На запитання, куди подівся кіт, невістка сказала, що він вибіг за двері і не повернувся. Серафима обійшла всі двори в окрузі, попитала в людей і навіть розклеїла оголошення. Кузьма так і не знайшовся. У березні Серафима зібралася додому. «Вези, синку, не можу я більше у вас, додому хочу, серце не на місці у мене». Суботнім ранком Серафима відчиняла хвіртку свого будинку. На ганку сидів Кузьма. «Кузенько, ріднесенький, як ти дістався сюди? Як я рада тебе бачити!»
Серафима присіла на сходинку і обійняла кота, а Кузя потягнувся до неї і лизнув її в ніс. Як же ти схуд! А скільки сліз я пролила, коли ти пропав, ну ходімо додому. Пізніше Серафима дізналася, що Кузя прийшов додому в лютому, весь брудний і худий. Як він тільки зміг дістатися сюди, загадка. Сусідка підгодовувала його, але в хату до неї він не йшов, ніби боявся пропустити приїзд своєї хазяйки. Дочекався. Тепер же я тебе ніколи не кину, будемо вдома зимувати. У будинку знову пахло пирогами. Кіт, сидячи на печі, мурчав і не зводив очей з улюбленої хазяйки. І чого йому довелося зазнати, поки він шукав дорогу додому, він нікому не розповість. Навіщо, коли всі вдома?